На військовому цвинтарі в Варшаві поховали Войцеха Ярузельського, останнього комуністичного лідера держави. 90-річний генерал помер 25 травня. Політика, який запровадив 81-го року в країні воєнний стан, одні називають національним героєм, мовляв, він врятував Польщу від введення військ Варшавського договору, відвернувши таким чином громадянську війну. А інші переконані, що Ярузельський був зрадником і державним злочинцем. На прямому зв'язку зі студією Євген Клімакін з Варшави. Женю, вітаю. Розкажи, як пройшла церемонія і як поляки відреагували на високий статус похоронів цього неоднозначного політика, генерала. Похорон відбувався, я так розумію, мав державний статус, так?
Саме так, оскільки покійний генерал Войцех Ярузельський був такою людиною, яка неоднозначно сприймалася в суспільстві, то і прощання з ним було вкрай неоднозначним. Відразу після його смерті почало суспільство дуже активно дискутувати з приводу того, як його і де поховати, і після прийняття рішення щодо державного поховання на Повонзках, де зараз ми, власне, і знаходимося, це таке культове місце, культовий цвинтар для поляків, найбільш видатних. Багатьом ця ідея не сподобалася, і сьогодні вони прийшли, церемонія йшла, і вони вигукували ганьба, вигукували, що він зрадив Польщу, що він є вбивцею. Покійний Ярузельський був невіруючою людиною, був атеїстом, навіть коли померла його матір, він не зайшов в костел, щоб помолитися, стояв назовні, але, мабуть, відчуваючи, що помирає вже, попросив, щоб до нього прийшов католицький священник ксьондз, посповідався, причастився і, власне, завдяки цьому сьогодні церемонія офіціальна прощання з ним відбувалася в костелі. На ній був присутній колишній президент Лех Валенса, Олександр Кваснєвський, а також президент Польщі Броніслав Коморовський. Пропоную послухати, що він сказав.
Szacunek dla majestatu śmierci nie powinien podlegać ograniczeniom redukcji z powodu ocen politycznych.
Повага до померлого не має підлягати обмеженню, навіть якщо існують різні політичні оцінки діяльності Войцеха Ярузельського. Демократична і незалежна Польща повинна ставати сильнішою, зокрема через такий процес, як ушанування колишнього президента країни.
Majestat demokratycznej i niepodległej Polski powinien być umacniany.
Я хотів би звернути увагу на те, що період, коли правив, керував країною Войцех Ярузельський, був надзвичайно важким. Його поляки навіть називають другою окупацією.
Obywatelki i obywatele.
Закінчилася Друга світова війна, німецька окупація і, власне, Польща де-факто була підконтрольна Росії, Кремлю.
Wielki jest ciężar odpowiedzialności.
Всі найважливіші рішення приймалися в Радянському Союзі, всі кандидатури очільників, також в тому числі і Войцеха Ярузельського, звісно, затверджувалися в Москві.
Багато поляків до сих пір не можуть йому пробачити 70-й рік. Він тоді був міністром оборони і віддавав наказ стріляти в мирні демонстрації. Тоді загинуло 40 осіб, сотні поранених, тисячі потрапили за ґрати. Не можуть йому пробачити введення у 81-му році воєнного стану. І, до речі, щорічно 13 грудня, тоді, коли він ввів воєнний стан, в Польщі відбувалися такі гучні акції протесту біля його дому. Він, і це, до речі, дуже добре його характеризує, не втік з країни, хоча міг це зробити, навіть не переїхав з власного дому. Йому це дуже часто пропонували: переїдь, мовляв, і будеш жити, і ніхто не буде знати, де ти знаходишся. А він казав: ні, я прийняв рішення щодо введення стану, я не соромлюся цього, я беру на себе відповідальність, але все ж таки до сих пір вважаю, що це було правильне рішення, що завдяки цьому танки Радянського Союзу не в'їхали на вулиці польських міст. Можна багато критикувати Войцеха Ярузельського, але все ж таки, власне, ця людина сіла за стіл перемовин в 89-му.
Женя, дякую. Женя, дякуємо за такий глибокий історичний екскурс. Дякуємо, що нагадав нам про той час. Євген Клімакін з Варшави. Там сьогодні поховали Войцеха Ярузельського, останнього комуністичного лідера Польщі. Йому було 90.